З давніх пір й понині, кажуть в Україні, здоровенькі були. Добрий день, мої любі малята! Чи пам'ятаєте ви, як називається наша рідна країна? Так, Україна. А який же народ живе в Україні? Українці. А як ми можемо сказати про кожного хлопчика, що мешкає в Україні? Українець. А як же назвемо дівчинку? Українка, україночка. А які в Україні культура, мова, звичаї та традиції? Звичайно, українські. А яка ж мова, якою розмовляємо ми, українці? А вже ж, вона українська. А чи всі розмовляють українською? Давайте ми з вами послухаємо вірш, який написав Леонід Полтава. Вірш називається «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Дітки, чи сподобався вам цей віршик? Про яких живих істот згадується у ньому? Про що розповідається у вірші? Якою ж мовою зазвичай розмовляють в Україні? У кого маленька дитина навчається рідної української мови? Кому ми маємо подякувати за цю мудру науку?
Давайте послухаємо вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить» іще раз. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Малята, а як ви гадаєте, якою мовою розмовляють зайчики і зайченята? А якою мовою розмовляють рибки? А якою ж мовою розмовляють пташечки? А якою мовою комашки? Багато є різних мов у світі, але найближча нам мова рідної країни. Давайте зіграємо гру «Така наша мова». До кожного названого слова давайте приєднаємо буквосполучення «най». Мила, наймиліша, рідна, найрідніша, дорога, найдорожча, гарна, найгарніша, прекрасна, найпрекрасніша, багата, найбагатша. Думаю, всі впоралися з цим завданням. Малята, то якою ж мовою ми з вами розмовляємо? Чому? От і все на сьогодні. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!